Так, друзі, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Значить, завершується мій,
Угу.
верніше не мій, а наші гарбузові жнива. <clears throat> Це залишилось. Ой, он смужечка. Отам той верхній кусок дев'ятнадцять сотих. І ось так ось смужечка на всі ці довгі гони. То тут <clears throat> начебто, не знаю, має сотиків чотири буде. Ну, грубо говоря, двадцять дві сотки законних є. Тут сорт, <clears throat> як начебто колись купляв посівний матеріал Данка Полька. Якщо так воно насправді, гарбузики отакі, невеличкі. Ось такі го. Ну, що я вам хочу сказати? Никудишній сорт, не знаю, як в кого. Сорт никудишній, сипить мало, намолот невеликий, порівняно навіть з тою самою туркою, то ну, я в ньому в ньому розчарований в цьому сорті, але так, е, як я цього року перший раз взагалі, так скажемо, в моїх, моїх масштабах масштабно посіяв гарбуз. А це, це в мене городи, не на полі. Городи городами, якщо я не помиляюся, начебто один і сім гектара посіяно було гарбузів. Із них, ну там, якщо кому цікаво, то я в кінці цього всього можу підбити підсумки, чого було посіяно, скільки. У мене було три вида сорта. Це турка, український багатоплідний. Ну, одна з найбільших частин його була посіяна. Ну, в нього також вихлоп невеликий був. І Данка Полька. Значить, це виїхав пораньше, зараз сім годин. двадцяте жовтня в нас. Накрапає невеличкий такий дощик, але можливо я його сьогодні доб'ю. Чому можливо? Тому що десь пообіцяли прийти два працівники на сім годин ранку. Ну і, так скажем, за грошову винагороду, як зазвичай, допомогти мені з гарбузом. Але я щось бачу, що вже начебто Ну, дивився на годинник, то було чи п'ятнадцять хвилин на восьму, чи двадцять хвилин на восьму. Ну, не знаю. Можливо, я мало запропонував. Ну, не знаю. Я запропонував сто гривень за годину кожному, хто буде <clears throat> ну, кидати гарбуз. То сто гривень година. Прийшли ось в сім годин, я запустив комбайна, все. Плюс-мінус. Ну, а там, як той казав, по власній ініціативі до заокруглення. Ну, не власна ініціатива, а до заокруглення енної суми. Так що <clears throat> просили там відео по комбайну. Ну, не знаю, якщо прийдуть, то знімлю, бо я і штатив не взяв, а від будинку далеко. Думав, наостанок знімлю відео про те, як трішки він молотить. Ех, бо то все нема часу. Ну, кожен, кожен раз там показувати, як воно молотить. Ну, коротше, не то. Ну, думаю, на останніх так е, цих етапах. Значить, що по комбайнику? Комбайник працює, я б сказав би, чудово. Із конструктивних змін в моєму комбайні це доробив, дошив з боку отаку полоску чотири міліметри, тобто чотири сантиметри. І також дошив отут п'ять сантиметрів. Загальна висота від дна ось сюди п'ятнадцять сантиметрів. Все, бо як було десять, то резинка піднімається, як гарбуз кидаєш, і насіння випадало сюди на двір. Ну, получалося, що е, там втрат немає, а більша частина сюди. Ну, і так. По втратах. Ну, я б сказав би, що де-не-де. Вон насінинка. Он насінинка. Ну, так, пару насінин це є. Ну, від втрат ніде не дінешся. Так же само тут. Залежить від сорту. Ну, взагалом вимолочує ідеально. Підемо до конструктивних змін. Бочка. Я зразу робив, подавав воду сюди, щоб начебто не травмувало насіння. До половини в мене сюди йшло оце у жмиху. Далі в мене отут обтирало, ну просто стояла каша із, ну, біла каша з сплошного насіння. Там радили мені, ну, комбайн вже притерся, блистить. Радили мені там притерти комбайна. Я притирав е, ну, годин-дві, мабуть. Коротше, я став біля мучки і тупо лопатою кидав у нього мучку. Бідолажний шефенчик аж трошки стогнав. Кидав у нього мучку, лив воду, кидав мучку прямо з лопати. Ну, коротше, трішки дали ефект, але не то. Я й резинки врізав. Але потім, ну, чистота насіння була ідеальна. Коротше, я вам скажу, що чисто геть, що не було взагалі бобиків. Але насіння було обтерте. Коротше, робив із, так скажем, з українки робив голонасінну, блін. Ну, аж до кашки стирало. Але я не хотів вже нічого переварювати. Тут була в мене одна мисля, але вона так, вона так і, вона так і виявилася, ця мисля. Десь знайти резинову лопатку. А вони як назло, ті там, а ті тут стоять. Ну, я змінив кут нахилу самої лопатки, щоб її не перерізати, не переварювати. В мене стояла лопатка, я вам покажу на прикладі оцих отворів. Ось як отвори рівно, так. Ну, це як поставити резинову лопатку, то в мене вона була зміщена чуть-чуточку. А зараз у мене стоїть, виходить, я змістив, ну, отак стоїть. З більшим, щоб вона, щоб вона швидше вигортала он е- у вигрузне вікно. Нормально. Десь, десь два бойця йдуть, бля. Коротше, суть до діла. Получається, вони стояли під меншим кутом у мене. І, е, на мій погляд, вони сильно отут довго перебувало насіння в трубі сепарації. Якби труба сепарації була правильно звернута, то нічого страшного не було взагалі. А так, насіння перебувало довго в трубі сепарації і, так скажемо, воно е, обтиралося. Я зробив е, більший кут нахилу лопатки, щоб воно швидше вигортало отуди. І стало, стало все чудово. Е, насіння ось таке після комбайна.
Таке насіння після комбайна. Таке воно, отаке го. Ну я данка, не данка, щось воно більш, більш похоже, не знаю на що. Порівнював її з українкою, то насіння єдин в єдин. Коротше, можна бачити, така чистота насіння. На сушку я його кидаю, не мию. Насіння взагалі я ні одне не мив. Ні, ні українку, ні польку цього, ні турку. Висихає, покажу, яке ще насіння після сушки. Висихає все, все ідеально. Ну, на якусь годинку, можливо, довше сушу чи півтори, тому як е, коли насіння вже готове, то ще містами бобики, оці чіпси, вони не готові. Під час сушки насіння як поколотив, перемішав. Я мішаю два рази. Перший раз десь через дві години, як загрузив сушку. І другий раз майже, ну, при, при десь всередині сушки і все. І насіння е, чисте, біленьке, все. Бо перший раз, як я сушив турку, то я його не знав. Коротше, я його колотив через кожну годину. Та виходить, я його обмурзав об оці чіпси, так скажем, і насіння вийшло жовтовате. Ну то таке. Так, чекаємо на працівників. Добираємо останні радки. Ще залишилося чуть-чуть. І буде все. Хлопців не знімаю, бо не, не, не хочуть, щоб показуватися.
Так, зібрав я вже насіння з городу. Тут виходить десять мішків сирого на возику. І тут виходить лише дванадцять мішків, але три мішка із десяти соток, з дев'яти, майже там з десяти. Значить, із загальної площі шістдесят чотири сотки е, оцеї ж самої данки польки. Ну, я, я зараз в сирому виді скажу, а потім я ж ще раз наголошую, кому, якщо буде цікаво, то я підіб'ю підсумки. То виходить, що дев'ятнадцять мішків повних. Це із шістдесяти чотирьох соток. Що в результат даже, ну, ну, не радує. Я не знаю, я ще зважу, можливо, воно буде важке, оце насіння. Ну, я так в руку беру, то так би начебто чується вага його. До речі, насіння не мите. Зразу із мішків висипаю на сушильний стіл і все, і сушу. Е, вернемось назад. Е, можливо, воно буде важкувате, то об'єм об'ємом, а можливо в кілограмах буде важче. Но я наведу приклад із насіння сорту турки, то у мене із тридцяти соток було сімнадцять і п'ять мішків. То це з тридцяти сотих. А тут із шістдесяти чотирьох соток виходить дванадцять мішків. Чи дев'ятнадцять мішків. Ну, якось так.
Так, там запитували мене, що я роблю із цими чіпсами. Та нічого я не роблю. Насіння не мите. Ось так воно виглядає після сушки. Чіпсів майже немає. Насіння білесеньке. Мішаю я тільки два рази, щоб не замурзати об ці чіпси, щоб воно було не жовте. Перший раз мішаю десь через півтори-дві години, як запус... за... ну, як запущена сушка. Коли вже нижній шар візьметься кіркою і зверху насіння не буде мокре таке. О, ну не слизьке, я маю в виду. Потім перемішав і все. І другий раз десь в середині сушки вже, можливо. Ось так. Насіння сухе. Перекупам здаю так. Різниця може бути одна-дві гривні в ціні. Менше я маю в виду. Якось так.